Всім привіт! Сьогодні зібрали ось таку іномарку. Дуже крутезний байк, 27 колеса, 500, ззаду касета на 8 швидкостей. Він з багажником, з кошиком. І там, і там воно все посилене, дуже міцне. Рама тут 18, сталева, дуже якісна фарба. Обода подвійні, міцні, гума, дрібний шип або смол-блок. Моторчик mxus 500 ваттний, оригінальний. Він тут можна для легкого бортування, є розйомчик. Спереду шатуни теж із легкосплава та є рокринг захист, він теж алюмінієвий. Ззаду касета на 8 швидкостей, перемикач підходячий. Вон дивіться, який багажник дуже круто зроблений, такий міцний, півнорозмірні болотники, м'якенечка губа, м'якенька сідушка, така, як то губка. Керується ексцентриком, редагується по висоті. На рулі у нас стоїть ручка половинчатого типу з замком запалювання та вольтметром. Гальмова система дискова. Самі машинки стоять такі, теж підсилені. Ну, взагалі вийшов, можете самі бачити, дуже цікавий велосипед. Пробігу вистачає на такому акумуляторі на 50 кілометрів. Що звертайтесь, будете задоволені.